На Кіровоградщині люди знову перекривали трасу. Пікет на автошляху Кропивницький-Умань влаштували через закриття однієї зі шкіл у селі Хмельове. Про те, що діти більше не будуть навчатися в ній, селяни дізналися на репетиції до першого вересня. Тоді люди зорганізувалися і вперше перекрили трасу. Натомість отримали від чиновників згоду зберегти заклад. З того часу минуло три місяці, але нічого так і не змінилося. Люди знову вийшли на протест. Деталі в наступному сюжеті.
Діана була відмінницею у своєму класі. У цих стінах провчилась шість років. Та цьогоріч довелось змінити місце навчання. На репетиції до першого вересня районна адміністрація повідомила школярів, що школа закривається. Ні вчителі, ні батьки до цього не знали про такі зміни.
Мені дуже це ошарашило, що скільки год ходили в нашу школу, а тоді раптом вона закривається. Ми на перше вересня зробили тут свій концерт. Деякі попереходили в ту школу, а ті, хто не захотів, прийшли до нас сюди, і ми тут самі зробили цей концерт.
Тепер у цій школі пусті класи, холодні батареї і більше не лунає дзвоник. Йому мітингувальники придумали нове застосування. У Хмельовому є ще одна школа, до неї чиновники й пропонують переводити дітей. Та батьків такий варіант не влаштовує.
Дорога в нас у селі не чиститься, як завжди. І автобус став. І отакі маленькі діти йдуть два кілометри, три кілометри, кому скільки, до тої школи.
Угу. За півгодини пікету на дорозі утворились кількакілометрові затори. У деяких водіїв почали здавати нерви.
Ви розумієте, що зараз нагло поїдемо на вас? Під колеса не полізете, і зараз всі толпою поїдете.
Щоб зняти напругу, мітингувальники через кожні півгодини пропускали частину автотранспорту. Пані Зінаїда працювала вчителем у школі. Каже, однією з причин закриття закладу районна адміністрація називає несправний котел. Проте його ремонт чи заміну навіть не вносили до бюджету.
Проспали з березня, з квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, десять місяців, не встановили котла в період теплого часу, не відремонтували його, нічого не зробили, сховалися, то на лікарняний, то на, на Мальдіви, чи Бог його зна, де той сорока знаходиться. І тепер вони вішають мені з моїми батьками купить котел і встановить.
Після кількох годин протесту, втомлені від затору автомобілісти вирішили допомогти активістам достукатись до влади і остаточно перекрили магістраль. На шостій годині з початку перекриття дороги до мітингувальників приїхав перший заступник голови облдержадміністрації Сергій Коваленко. Він пообіцяв, що котел придбають в найближчі тижні, встановлять його до нового року, а школу перепрофілюють у навчально-виховний комплекс.
Впевнений про те, що можна буде для того, щоб врегулювати цю ситуацію, зібрати позачергову сесію Виділити кошти на е, котел для того, щоб в цьому році вже його придбати і почати монтувати, бо тільки завдяки ньому можна буде підтримати той температурний режим, коли туди можна завести буде дітей.
Люди дали чиновникам другий шанс і зняли блокаду з дороги. Школярка ж Діана сподівається, що цього разу обіцянки виконають.
Якби вона запрацювала, я була б дуже рада.
Сергій Михайлін, «День за днем».